Всім доброго дня, мої дорогенькі! На вулиці дощ, а я вже привезла з пошти свої коробочки. Це ну, вже майже останні по вересневому каталогу. Дивіться, яке в мене велика сьогодні розпаковка буде здоровенна майже. Тут у мене майже чотири замовлення. Отримала вже нові каталоги на е, листопад місяць. Зараз у нас жовтень, на листопад отримала. Е, Чуть трошки пізніше зроблю огляд каталогу, дивилась його вже, щось дешевше, щось дорожче. І дивіться, що в мене сьогодні є. У мене дуже багато чого є на продаж. Зараз розкажу, що я взяла, тому що були дуже чудові ціни. Взяла ось такий Ейвон Musk Freeze. Дуже в мене популярний аромат, він був чудовою знижечкою, такий Little Black Dress у мене. Вчора показувала, що в мене багато тудеїв, сьогодні отримала ще This Love п'ятдесят мілілітрів, хто бажає. Gentleman in Black є. Отримала ось такий Full Speed, брала його по демо-програмі, це новинка жовтневого каталогу. Він був по чудовій ціні, так що хто хоче новинку, вже є. Брала спрей ось такі, намагалась брати набори робити, такі подарункові можна робити. Така пінка для ванни літрова і такого ж аромату спрей. З'явилися ось такі піни, вони вже декілька каталогів продаються. Це те, що раніше називалось «Любов у Парижі». Літрові піни дуже по чудовій ціні. Так що, хто бажає, будь ласочка, дві піни в мене є. Ось такий чудовий набір. Тут у нас персик і ваніль, орхідея. Тут гель для душа сімсот двадцять, да? Спрей для тіла таким ароматом і така ж піна літрова з таким же ароматом здоровенна. Бачите, можна окремо, можна набором, як у вас, як ви забажаєте, можна придбати. Також є ціла лінійка в мене, ціла серія з авокадо, це крем для рук, це лосьйон для тіла великий, це лосьйон для тіла поменше трошки, чотириста мілілітрів, ще є крем. Так що авокадо в мене є всіх видів. Взяла трошки ось таких кремів тональних. Це натуральний в мене з, з ромашкою і матуючий ефект. У мене є, дівчатка полюбляють. Взяла ось такі кремчики, тому що на них була знижечка непогана, це для очей. Така пінка була по розпродажу, дуже чудова, яблучком, новорічний такий аромат. І вже хто дивився мої відео, де бачили, що у мене було отаке, е, е, рекламувала я отакий набір масочок. Тут дві пленки і е, олівочка. Ось такий набір масок обходився десь ну, десь біля двохсот гривень. Три маски. В каталозі вони значно дорожчі. У мене таких два набори. Взяла ще лавандочку, спрей для ніг, у мене такий ще крем є, також можна набором. Отакий набір. Це також новиночки, уже в такому подарункових наборах. Це лемонграс, тут е, чайне дерево, лемонграс, якщо не помиляюсь, тут е, рідке мило двісті мілілітрів і лосьйон для тіла двісті мілілітрів. Ось такий чудовий набір. <clears throat> Новинка каталогу жовтневого, зараз я вам його покажу. Це серія для ніг. Вона колись у нас вже була, а тепер в обновленому дизайні. Що тут? Крем для ніг, скраб для ніг і е, така для ванночок. І цей весь набір от, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Отак він яскраво виглядає. Такий подарунковий можна набір, можна і собі. Мені подобаються такі для ванночок оце средство, засіб для ванночок, я отаким користуюсь. Взяла ще один, тому що після городу п'ятки дуже тріскаються, шкіра суха і мені дуже подобається. Трошки видавила в воду теплу, ножки поставила, десь минут п'ятнадцять-двадцять посиділа, і ноги такі м'якенькі, п'ятки м'якенькі, і всі тріщинки, всі прямо затягуються. Дуже мені оце засіб цей подобається для ванночок ніг. Отакий набір. Тут сиворотка для волосся. Я, до речі, користуюсь зараз такою сивороткою, тільки з блиском. Для блиску волосся дуже мені подобається. Класна штука, а це для гладкості волосся. І е, тут бальзамчик для губ, спрей і гель для душу, такий з малинкою. Також замовляла оці набори, тут ще не хват не прийшла, мені туалетна водичка, Селебр. Гелі, шарики і інтімки прийшли, а Селебр остався на автозамовленні. Ну нічого, прийде пізніше. Набрала кремчиків для рук. Е, от бачите, які, тому що руки зараз осінь пішла, руки сохнуть дуже, ну не знаю, як у кого, у мене такі сохнуть. Е, знову ж таки, город, польові <laughs> роботи ще не закінчились. Мені дуже подобаються кремчики. У мене оці дуже популярні, оці з плюсиком такі кремчики. Набрала на продаж, зараз чудова ціна. Ще брала отаку туш, дуже така пухнаста тут кісточка, пробувала вже її на собі, в тому замовленні ставила собі. Дуже чудова туш, вона була в дуже чудовій ціні. Е, також брала отакі олівці, бачите? Намастила трошки на руку, оцей нижній, отакий от яскравий олівець, так мені щось подобається останнім часом такі олівці. І ось такий колір. І ось два таких кольора, класнючі такі олівці для контуру очей. Класні, да? І скрабик такий.
Е, молодіжна серія скраб для тіла, можна, ну, гель-скраб. І ось такі спрейчики, тому що вони були по вісімдесят п'ять гривнів, що зараз вони подорожали, подорожчали. Так що спрейчики ось такі в мене є в наявності, ще деякі є. Так що, дівчатка, запитуйте, запитуйте, кому що, товару багато. Ну і можна вже подарункові набори. Зараз багато якихось днів народження, святкують люди, ходять в гості, може, да? І пінка, поки є тепло і світло, можна побалувати себе пінками, пінкою для ванни. Також в мене дівчата її і використовують як і гель для душу. Вона і як піну, може хто, може хто ванну набирає, а хто просто як гель для, гель для душу використовується. Так що таке замовлення, вірніше сказати, в мене тут чотири замовлення. Ну отак, а трошки пізніше зроблю, зроблю огляд каталогу і покажу вам, що тут, що за новинки є. Я вже дивилась, є багато нового чого. Покажу вам новий каталог на листопад місяць. Всім пока!